Ситуація, яка там склалася на той момент, ну, відповідно, я думаю, ви розумієте, що просто так цього б не трапилося, що нам захотілося, ми від чогось тікали, боялися чогось. Ні, ми стояли тривалий час, тривалий час, майже місяць були в оточенні, коли вже було перекрито до нас підходи як наземного, так і повітряного постачання. Коли нам скидалися снаряди, які не підходили до наших систем артилерійських, коли в нас закінчувалися набої, паливо, харчі, коли до нас пробивалися хлопці, яким я дуже вдячний, вони робили все, щоб до нас пробитися, але були зупинені, так як там були своєрідно переважаючі сили. І їм приходилося розвертатися. Е, ну, і відповідно, коли вже не унеможливлене наше було там перебування, хоча нам обіцяли, протримайтесь мінімум дванадцять, максимум двадцять чотири години, протримайтесь три доби, протримайтесь тиждень, трималися. Що ж робити? Трималися. Але коли вже зрозуміли, що нема за що триматися і нема з чим триматися, то постало питання щодо порятунку наших підлеглих, нашого особового складу. Порятунку в першу чергу людей і, по-друге, порятунку спеціалістів, які в подальшому зможуть захищати батьківщину. Там то, що нас звинувачують, дезертири, перебіжчики, втікачі, ні, неправда. Ніхто не дезертир, ніхто не залишився в Росії, ніхто не шукав там притулку. Е, коли вже так трапилося, перше, що ми прохали, це негайне повернення нас і передача нашим силовикам нас в Україну. Що й було виконано. Нас передали. Ми не збиралися ховатися від слідчих дій, якось уникати чогось. Наша мета була повернутися до наших підрозділів, щоб продовжити виконання поставленого перед, наш, перед нами завдання. Ну, я, напевно, думаю, ви розумієте, що таке недостатньо харчів. Може, не зовсім розумієте, що таке недостатньо набоїв, тому що недостатня кількість набоїв це може призвести до найгіршого, це або смерті, або попадання в полон. Ну, а ви, напевно, начувані, що там робиться з полоненими і все решта.
Тому розпорядження зверху до нас було, і наше керівництво по засобам масової інформації само підтвердило, що вони ціленаправленно хотіли нас виводити. Розпорядження було спланувати і вийти звідтіля.